Сьогодні п'ятнадцяте листопада, температура вдень близько плюс десять, вночі плюс два, плюс три, погода сонячна, безвітряна, і я починаю останню осінню обробку в саду. Обробку буду робити баковою сумішу залізний купорос плюс карбамід. Обробку проводжу по голому дереву. Я беру сімсот грам карбаміду і п'ятсот грам залізного купоросу. Кожен препарат розчиняю окремо у теплій воді тридцять-сорок градусів. Так ви точно уникаєте осаду і хімічних реакцій. У велику ємність із водою спочатку виливаю розчин карбаміду, а також він працює як прилипач. Потім повільною тоненькою цівкою додаю залізний купорос. Був розчинений попередньо у теплій воді в окремій ємкості. Ще раз хочу повторити, прилипач не додаю. Карбамід чудово утримує суміш на корі. І важливий момент, після обробки кора може потемніти. Це абсолютно нормальна реакція на залізо. Знак того, що суміш працює і пригнічує інфекції. Дерево це не нашкодить. Ну і все. Сад оброблений правильно, суміш знищує грибкові інфекції, лишайники, зимуючих шкідників і трохи затримує пробудження бруньок. Сад буде захищений до весни.